Доброго ранку, шановні глядачі. Вийшли на майданчик, а тут зовсім порожньо, то гуляємо. Сьогодні плануємо ще з'їздити у центральний парк, на озеро, там подивитися на лебедів. Тому поділюся з вами нашою прогулянкою. Після прогулянки заходили на ринок. Зараз покажу, що ми купили. Стаканчик малини, він був повний, вже синочку трішки помила, пригостила. двадцять гривень за стак-, за стакан. Кілограм яблучок ось таких гарненьких за десять гривень. Ще сливи і персики. Все разом на сорок дві гривні. Персики по шістдесят п'ять гривень знайшла. Такі маленькі, вони наче стиглі, хороші. А сливи за сорок гривень за кілограм. Я там, ні, здається, тридцять чи тридцять п'ять. Ну, у мене тут пів кілограми. Разом все на сорок дві. І кілограм помідорчиків на сорок гривень. Сказали, що домашні, ну вони схожі на домашні, бо купила в магазині в А Т Б ґрунтові, і вони зовсім не смачні, такі як взимку, як пластикові. Хочеться таких смачних, аж солоденьких домашніх. Спробую ці. Це були усі на сьогодні покупочки. Сьогодні ось такий смачнющий обід. Кабачки насмажила з соусом з майонезу та часничку, пюрешку відварила, протушкувала овочі, там кабачок, морква, цибуля і помідор, і насмажила котлеток. Усім, хто їсть, смачного! Гуляємо у центральному парку міста. Так гарно лебеді тут плавають. А на вечерю буде ось такий легенький гречаний супчик. Зварила його іще вчора, вже трішки з'їли. Ось такий гарненький.